Авто знімається з обліку, і далі ми, митні брокери, вже готуємо коди П Д і З Д П, щоб ви могли заїхати в Україну, в Україні сплатити всі платежі і розмитнити свій транспорт. І саме головне, не забуваємо, коли готуємось до розмитнення, робити все правильно, не поспішаючи, тому що люди часто забувають навіть авто зняти з обліку або зробити експортну декларацію. Робимо все попередньо, за тиждень, за два, документи підготовили і спокійно їдете в Україну. І також не забуваємо за страховий поліс, зелена карта, яка має бути в кожного з вас, всіх тих, хто перетинає кордон. Цей документ, зелену карту, ми робимо всім нашим клієнтам безкоштовно. Клієнти заїжджають на територію України. Цей документ робиться на десять днів. Цього часу достатньо, щоб заїхати, розмитнити автомобіль і навіть зареєструвати на українські номера. Українці, саме головне, бажаємо кожному з вас. Це перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна. І з кожного з вас лайк.